Долучається до нас. Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Пане Андрію, дякую, що ще не лягли спати, адже у вас ніч і дочекалися ефіру. А, скажіть, як, як реагують американці? Що відбувається? Я розумію, що є певні кола, є політичне коло, є журналістське середовище, є прості звичайні громадяни. Що вже почалося відбуватися? Можливо, вже спостерігається підвищення цін на певні товари?
Ще я не знаю про таких підвищення цін, але тут в Америці це було головна е, е, тема через цілі ЗМІ цілого дня. Це так, якби було дивитися на якусь е, терористичну атаку, е, що, що де, через цілого дня від одної програми до другої, тільки червоні лінії, тільки е, е, бачимо, е, що якась трагедія діється. І, і, і це дуже відчували, я думаю, американці, що всі відчували, що щось, щось сталося сьогодні, але я, я не знаю, скільки всі би могли пояснити, що це сталося. І ще далі це буде, ну, через вихідних, але так само ми бачимо, що президент досить впертий, то ми, ми всі плануємо, що це буде на, на якісь можливість на, на тижнями чи місяцями залишиться стратегія і політика Америки.
Чи є оці відчуття паніки серед місцевого населення? Зрозуміло, що зараз ми з вами ведемо розмову, ми не маємо якихось репрезентативних даних. Треба, напевно, що чекати соціологічних досліджень і будуть замірювати думку самих американців, як вони сприймають зараз стратегію Трампа. Чи змінюється, зокрема, їхня думка щодо того, чи правильний вибір вони зробили на виборах і так далі. Але те, що бачите ви, чи, чи відчувається оцей неспокій, що далі буде якась неймовірна економічна невизначеність?
Ми стільки ж перейшли е, при кінці каденції першої адміністрації президента Трампа е, всесвітню пандемію, е, і це було несподівано, е, це було е, для цього чогось ми не могли бути приготовлені, але ми бачили, як страшно нашу економію тут, як і всесвітню економію це, е, ця пандемія атакувала економію, і так само, як, як життя. Але втім, ми бачимо, це, це є просто думки президента Трампа, які знищили не тільки американську економію, але всесвітню економію так само. Я, я думаю, для декотрих його прихильників їм треба буде думати, чи це є так само, як раніше, що, що президент Трамп під час його президентства надзвичайно було зруйнована американська економіка, але щось все повернулося, то нам не треба так пожуритися. Але я думаю, головне для цілого світу, і це е, мої друзі кажуть в рамках е, зустрічі НАТО, що тепер цілий світ має думати про Америку в іншому огляді. Це не є Це не є тільки це, що е, Трамп говорив раніше, що він образив різних лідерів, е, чи е, немає такі тісні е, відносини з союзниками. Тут є справді атака від Америки проти цілого світу, але найважливіше проти союзників.
Можливо, у вас є інсайдерська інформація, як реагують олігархи, зокрема з оточення Трампа, адже це б'є передусім і по них. Трамп говорить про те, що в довгостроковій перспективі буде процвітання, але поки що ми бачимо падіння акцій і ми бачимо, як реагує той самий ринок криптовалюти, там все йде вниз.
Так, я би згадав один з найбагатіших олігархів, Уоррен Баффет. Він, він так подумав вже від часів виборів, коли Трамп переміг, що йому треба забрати гроші від stock market, бо він так думав, що він, він просто слухав до президента Трампа, і коли Трамп обіцяв буде тарифи, він казав, ліпше мені мати гроші, а не інвестиції. Декотрі інші, я можу казати, ми маємо різні телеканали тільки щодо бізнесової справи, і вони там кричать через цілого дня.
Угу.
Не, не знаю, що, як це пояснити до простої публіки, або просто який огляд мати на майбутнє, бо вони ще не знають, коли все це скінчиться. Не скінчиться, що буде зміна думки, але від президента, але коли скінчиться це зруйнування американської економії, чи це ще пропаде завтра і тоді понеділку і далі, чи ми трохи успокоїмося через наступного тижня?
Ще хочу, щоб ви проговорили конкретно, що зараз от відбувається в засобах масової інформації. Є канали, які підпорядковуються Дональду Трампу, і, звісно, що вони говорять про нього і в іншому контексті. А взагалі, як багато зараз експертів, економістів, і скільки от з них віщають економічну рецесію і економічну депресію?
Поза речників президента у Білому домі, я думаю, навзагал всі економісти, всі експерти, вони пояснюють, що це, що Білий дім зробив, є проти всіх конвенціях, все, що ми раніше думали, не такого не робити.
Угу.
І, і втім, ви згадали, що є декі, декотрі телеканали, які підтримують президента Трампа. Ну, традиційно вони були республіканські канали, які не, не любили тарифи і е, агітували проти таких тарифів під час е, демократичних е, адміністрацій. То, то їм нелегко, е, там є малий розкол, е, непорозуміння на декотрих програмах, на тих телеканалів, бо декотрі е, просто розуміють, що їхня ідеологія є, і вона не була зовсім тільки за Трампа, але вони мали ідеологію, і бачать, що люди, прихильники Трампа ще готові підтримати його, а вони сидять там і, і розуміють, що такі тарифи би зруйнував всесвітню економію, і бачать, і сидять, і сидять і бачать, як економія пропадає.
Я пам'ятаю розпал передвиборчої кампанії, і е, зазвичай звучала контртеза для тих, хто у кого була паніка і хто розумів, що Трамп може виграти, але усіляко підтримував демократів. І була контртеза про те, що Америка – це така країна, де є система стримувань і противаг. І обов'язково є фактори, інструменти впливу, які будуть обмежувати рішення президента, якими б вони там, ну, якщо вони там будуть якимись радикальними і категоричними, то обов'язково в Штатах є ще сфери впливу і центри ухвалення рішень, які не дадуть змінювати отак от одноосібно курс цього великого корабля. На тепер, мені здається, що у багатьох думка змінилася.
Так, стопроцентово, так. Я думаю, найліпший аналог я почув, це що люди дещо говорять про урбанізацію, урбанізація Америки чи путинізація Америки. А справді їх, їхня система була створена через роками, десятки роками, і дуже помало люди привикли до такої, до таких автократів в їхніх країн. Тут все дуже швидко буває. А, то, втім, декотрі експерти тепер радують людям подумати, що це так, як кудета. Не що це не було легально вибори, не що Трамп не має права бути президентом, але швидкість його організації, як його речники так швидко перебрали всі частини федерального уряду, звільнили федеральних робітників, звільнили кожного командувача різних збройних сил в Америці. А, і, ті, і це чому ті зміни так швидко йдуть, бо вони мали план, ця команда президента Трампа, коли нарешті Трамп повернувся, що вони будуть приготовлені. І вони з швидкістю хочуть якнайбільше зміни включити до ста днів, бо вони знають, що е, нарешті зміна буде думки тут в Америці.
Спасибі вам, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США. Вам бажаю спокійних снів, попри все. В Штатах зараз ніч, а у нас день тільки-но починається.